Вітання всім! У нас заключний день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Давайте по традиції глянемо оборону. Ну, все чудово з обороною. Добре, ходімо атакувати. Кирил. Кирила буде складно пробивати. Під двох кедманів. Навіть і не знаю. Давайте, можливо, спробуємо свого кедмана взяти. Так, а подивимось Фіалар. тисяча сімсот. Ну, мій кедман буде, напевно, не такий. тисяча шістсот життя. Але він мультик, лісю, типу, може не зрізати ману. Це по-перше. По-друге, чи потрібно мені лісю саме в цьому костюмі? Напевно, давайте і цю перевдягнемо. Все-таки вона міцніша. Зелені будуть в протиколір, тим паче кедмани б'ються в контру непогано. Головне, Кирила якось знести на початку. Так, ну синенький є, давайте збирати. Давайте ще ось так, там жовті підтягнуться. І приберемо фіолет, буде у нас контра. Ну, тут чудово, тут і жовтенькі зберуться, ще жовтенькі. Але Кирилу взагалі байдуже. Так, мені б десь підлікуватись. Давайте ось так, підуть червоні, можливо, знизу ще щось. Ага, синенькі є. Чудово, хоча б підлікуємось. По зеленим біда. Давайте ось так. Кирил мінус. І це дуже непогано. Можливо, ми ще й лісю заберемо все-таки під бафом. Чудово. Так, поки в нас є контра, давайте зарядимо зелених, спровокуємо кедмана. Супер. Підлікувались. Вдаримо, напевно, ми в кедмана. Хоча для чого? <laughs> Я по привичці просто, що в мене тут фіалар. Я, типу, що по зеленим буде больніше. Потрібно було бити в Кейлайл. Ну, звісно, я б її не добив. Але б простіше б з нею вже впорався. Ага. Кейлайл сама вирішила зникнути. Ну і чудово.
Потрібно контру вімкнути. І просто провокувати кедмана, якщо влучить в контру, то, то від'їде. От і молодець. Їдемо далі. Ну тут мені потрібні жовті. Мені потрібні жовті і піклуватися про те, щоб, е, щоб не загинув хоч один з лікарів, бо потім я це не все не проб'ю. Я це міркую, можливо, жовту трійку взяти, типу Голді ще. Але ніби я в Мелендорі якось більш впевнений. Хоча зачекайте, а що робить скляний Мелендор? Тут сорок п'ять відсотків всім ворогам, всі, ворог... всі герої отримають тридцять чотири до захисту на три ходи. Не можна зняти з зелених, а скляний. сорок на на один відсоток більше, всі союзники відображають недуги негативні на протязі двох ходів. Давайте його візьмемо, можливо, ми відобразимо ту саму зріз броні. Я, в принципі, мультиками не дуже... Та я взагалі ними не грав. Хоча одне діло відобразить, а інше діло несприй... несприйняття броні. Тут два бронеріза. Те, що він лікує на один відсоток більше, він, звісно, молодець. Але хотілося просто, щоб нам не різали броню, тому давайте, напевно, повернемося до мультика. Так. Давайте зелені жовті, зверху заберемо жовті, там буде видно. Ще знизу жовтенькі. Давайте ось так буде жовтий камінчик, тому що я не впевнений, що ось тієї трієчки жовтої нам би вистачило. Кристал зібралися, але контра. Давайте намагатися пробивати цього. Який же ж він жирнючий. Так, добре, в контру не б'ємось, напевно. Давайте намагаємось бити ліворуч. Ось так. І синенький поки прокинемо, поки гармек заблокований. Давайте туди і зелені. Але, на жаль. Ну добре, гармека я не добиваю.
Так, знімемо посилення і зберемо четвірку синю. Да, типу марно, але все-таки краще притримати лікування, тому що може бути дуже боляче. Давайте жовтенькі ніби спробуємо. І ще жовті, якщо клик не відродиться, буде взагалі красота. Ну він відродиться і підлікує. Я вже це на це спочатку так переймався через це, а зараз типу сприймаю як і саме собою і потрібне. Хоча це ж бред. Мій відродився, дякую. Але ж діло то не в цьому. Діло в тому, що він і не загинув, і відлікував все на світі. А тепер у мене через це проблеми. Давайте знову, знову в нього зарядимо Кирила. Так, добре, зарядили Кирила. Давайте спочатку Мелендора, жовті почекають, напевно. В такому випадку. Давайте, можливо, ще й сині. Лікування притримаємо. Нехай ударник влучить, ми відлікуємось. Ну, а потім вже будемо думати за жовті. Щось грім дуже боляче пробиває, ніколи не звертав уваги на це. А це бачу вже на протязі двох днів. Б'є він так доволі непогано. Так, добре, зелені ось так. Ще зелену трієчку. Розумію, що можна було жовті прокинути, але він все одно відродиться. Тому краще знайти лікування. Ось тут ми просто диспелимо з нього відображення, це та і все на цьому. До нього, напевно, потрібно повертатися в саму останню чергу. Так, підлікуємо Кирила, тому що була така ймовірність, що він може загинути. Граємо далі. Так, знову жовті, будемо намагатися пробувати блокувати клика. Ну, звісно, в мене не виходить. Добре, давайте зелений кристал робити. Можливо, можна навіть бафнутись, тому що буде зелений. Так, провокуємо ударників, підлікуємося Мелендором і просто приберемо зелений кристал. Кипріот молодчинка.
Де жовтий камінчик? В нормальній кількості. На початку, звісно, був, хоча, можливо, і добре, що він був на початку. Ми тим самим Кіпріота забрали. Бо ще якщо б ми зараз з Кіпріотом гралися б та під відродження клика, то нічим би хорошим це не закінчилось. Давайте ось так жовту трійку підтягнемо. Просто б'юся об стіну. Вони зараз під додатковою шкодою можуть просто розвалити. Добре, прибираємо жовті, е, жовті, червоні. Тут ось так. Ну, він відроджується, він потвора. Він, Мар'яна і Колени, всі червоні. Нарешті він зник. Хто там ще сильно від... ухиляється? Здається, Джахангір також червоний. Полюбляє ухилятись. Але просто клик це робить ну дуже часто. Все, вийшло. Так, рухаємось далі. А ось це неприємно. Навіть дуже. Так, мультики, мультики. Перевдягаємо Лісю, тому що я тут нікого не заблокую, окрім умовного клика. Хочеться ніби взяти когось, що пробивав контру, в мене є той самий Грім і Кедман. Але жовті хочеться залишити, щоб пробивати цього самого Кіпріота. Боюся таких оборон, якщо чесно. Тому що контру ми з Кіпріота і Рігерда точно не здиспелимо. Плечі лікувальні. Камінчика трішки немає і все. Ну ось як тут. Тобто контра є. Так, зелені, жовті давайте. Да, жовті боляче, потрібно знайти лікуватись і якось намагатись пробивати цього Кіпріота. Тільки як же ж його пробити? Так, лікарі вже на поготові. Давайте, напевно, спочатку сині. Ще сині.
Поки що не лікуюсь, давайте спочатку жовтенькі від контри отримають. Будемо бити, напевно, в гріма. І прокидати поле, в мене взагалі з лікарями біда. Не розбийте тільки лісю. Ой, як же ж погано. Лісю зараз втрачу точно. Давайте ось так. Поки що не втратив. Давайте жовті. Ні, буду я її розбиватися, та й можливо я гріма доберу. Гріма добрав, давайте ось тут. Через фіолет. Супер. Лісю зникла недаремно. Доберемо фіалара. Ну і ось так, там зелені зберуться, фіолетові. Потрібно нормалізувати своє становище, знайти лікарів обох, дочекатись зняття контри. І вже потім щось робити. Давайте вдаримо в Кедмана, щоб даремно жовті не, в... не уходили. Ну, але ж Рігард зараз зніме труїння, відлікує те, що ми нанесли. Хоча це, це не самий гірший варіант, який міг би бути. Давайте ось так підуть жовті. Ну, в Рігарда бити фіаларом таке собі задоволення. Давайте ще ось так. Так, Рігард. Рігарда зараз відлікую. Тоді давайте, можливо, зараз жовтих три знизу. Ну, майже. Я контру не вімкнув, не подивився. Так, добре, вмикаємо контру. Підліковуємося, червоний кристал. Жовтенький, супер. Але ж не вистачає.
Можливо, тут жовтий. Є жовтий. Так, підлікуємось, тому що фіалар вже майже зник. Рігард зник, це чудово. Так, ну тоді ось так, поки клик заряджений. Б'ємо Кедмана. Можна і кристал зробити, в принципі. Хоча, напевно, не варто було. Як же ж боляче. Не варто було кристал робити, щоб клик не відлікував Кедмана. Хоча там корінчик уже. Так, добре. Як прокинути? Давайте ось так поки. Все одно клик заряджений. Знову фіалар, сто відсотків ядро. І підлікуємось заодне. Знову додаткова шкода пішла. Відродився. Зараз ти ж встанеш без опіків, правильно? Правильно, ти підлікуєшся. Як я тебе ненавиджу. Все. Так, ще два бої. Ну, в принципі, викуп ми вже робити не будемо. Так, тут... Тут, напевно, ось міркую, чи лишити лісю такою, щоб мегаміньйон Грега нас не труїв. З іншої сторони, тут багато є кого заблокувати. А мегаміньйон добряче б'ється в контру, тому давайте, напевно, перевдягнемо. Хоча хто його знає, встигну я цю контру дозарядити, чи не встигну. Давайте вийдемо на зелений кристал, можливо. Не вийшли. Тоді жовтенькі, сині, є кристал. Чудово. Боляче як. Щось надто боляче. Так, добре, кристал робити не буду, тому що мені потрібно достатня кількість лікування, а Чао щось дуже боляче валить. Зачекайте. Будь ласка. Давайте ще зелені. Розумію, що не вистачить на дозарядку.
Всі кедмана валять. Давайте ось так, ніби непоганий хід. Червоні підуть і жовтенькі більше поближче до Чао підтягнуться. Правильно, бийте кіпріота. Йому не звикати. Так, жовтенькі. Не вистачає, Рігард відлікує. Напевно, я підлікуюсь. Я розумію, що там уже скоро зараз буде бронеріз бити і Чао, але я не хочу втрачати Кирила. Цей ще знайшов кому ману зрізати. Так, грек заблокований, тому прокидаємо в нього. Зелененький, це чудово. Скільки в Грега життя? триста вісімдесят три. Ні, напевно, давайте будемо бити Чао. Щось він дуже багато неприємностей нам, нам приносить. Тоді ось так, якось жовті потрібно під Чао підтягнути. Скільки в тебе життя, чоловіче? вісімдесят сім. Ну, можливо, ні, одного камінчика йому навряд чи жовтого вистачить. Тоді давайте ще зелений, можливо, знизу жовтий. Є знизу жовтий. Так, і Мелендор живе. Поки лісу не, не, не чіпаємо. Давайте сині. Немає що в цього гормека прокинути. Там зараз Рігард відлікує. Ну, лікуй давай. Що лишається. Ну, а ми спробуємо, напевно, гормика приблокувати. І щось тут пошукати. Давайте, можливо, навіть підлікуємось. Не так підлікуємось, просто як забафаємось. Ні, на жаль. На жаль, не з'являється камінчик під ним в достатній кількості. Хоча ось, типу, є жовтий і є фіалар. Був фіалар. Правильно казати. Знову додаткова шкода пішла. Ну добре, давайте синій, можливо, все-таки жовтий десь тут закриється. Так, лікуватись я не буду. Трієчку ми встигаємо зробити до Рігарда. Ага, або так. Також мені такий варіант підходить. Дивіться, як Кедману влетіло. Так, бафнемось. Можливо, ми зав... навіть зараз і Кедмана доберемо. Добрали. Тоді ось так, з жовтеньким, Рігард заблокований. Чудово.
Останній бій на цьому турнірі. Так, я тебе пригадую, ти, ти в сон відправляєш і швидка. Клик. Можна взяти умовного гріма. Але потім Кедман буде боляче пробивати. І він же ж все одно буде відроджуватись. Тому тут як сказати. Хоча Філар б'є в одного, тут склянки, опік може не лягти. Тому, можливо, в цьому є сенс. Ось тільки питання, якого взяти. Цей б'є трішки більше. Ну, а цей буде трішки довше жити. Там є бронерізи взагалі. Але там є сон, тому, напевно, нехай мультяшний і буде. А лісю таку залишимо, тому що є можливість блокувати. Давайте перевіримо. Так. Фіолетовий кристал спробуємо знайти. Знайшли. Він мені тут взагалі не потрібен, окрім тієї молі. Давайте синій зверху заберемо, там буде видно далі. Прибираємо фіолет, збереться ще синя трієчка. І ось так синенькі. Та ну куди, грім, грім дуже нежиттєздатний виявився. Якось йому дуже боляче, його зараз і заб'ють. Ну дивіться, його з руки просто забили. Ну давайте четвірку. Він відродився. Він лікує. Ну не можна ж так завжди відроджуватись. Я сплю, ще єдиний лікар. Все супер. Супер гра мені подобається. Він же ж постійно відроджується. Ну я тут не витягну.
Так, давайте, можливо, тут знизу синій. Да, ти відродився, тільки ти вже нікому не пот... це вже нікому не потрібно. Потрібно шукати синій камінчик. Контра мені тут не потрібна. Скажете, типу, що я і сам винен, що контру взяв. Я і погоджуся з вами. Просто розрахунок був на те, що він міцний. Ну ні. Під кінець завжди щось, щось йде не так. Ці відродження кляті. Ну, я не знаю, що тут робити. Гріма зараз зацепив, він просто знесе. Ти й спить, а Гріма зацепили і так. Жовтенькі не вистачить, а сині? А синіх вистачило. Але ти знову б'єш Кирила. Можливо, тут знизу синій якось, не знаю. Ось так. Та куди там синім в зеленого бити? Це не дуже добра затія. Так, Кіпріот, типу, відліковується, але я не встигаю. Там Соня скляна. Ну і ось так сині. Так, я його забрав, але все, Кедман. Кедман заряджений. Я не встигну відлікуватися зовсім, навіть на трішечки. Тому що клик. І навіть, напевне, не тому, що клик, а тому, що я взяв Гріма, а він щось, ну, надто тонкий. Ну, так хотів пройти турнір без поразок, а отримав аж три. Ну добре, топ один буде точно. двісті десять в топ, тисячу лишусь точно. Але, якщо чесно, то хотілося трішки кращого варіант, результату. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.